Як запрошення на Сейшели
Так.
А ти не думай нічого там поганого. Ну, про мене.
Я просто без купальника, це неочікувано.
Що це, проблема чи що?
Кріс, погоджуйся, ми готові до стеження.
може позбавити вас
Зараз тобі там смски прийдуть про поповнення рахунку.
Тобто він мені на карту гроші скине 30 тисяч?
Ну, так, так. Ну, не знаю, скільки він там. Скільки скине, стільки скине.
40 тисяч гривень.
Мені тут якийсь код прийшов. Код підтвердження.
15:20 і я на місці. Біля пристойного ресторану вище середнього рівня. І там на мене чекає він. А хто я сьогодні? Образ – провінційний гламур, манікюрниця з Фастова. Якості – корислива, меркантильна, простувата. Комплектація – прихована камера у сумці, натільний мікрофон, підслужка в усі. Ціль – фінансовий директор Міша.
Алло, Михайле, а я вже приїхала. Так, я ось стою перед Ільмоліно. Ага, на другий поверх підніматися. Гаразд.
Звісно, назву ресторану я дізналась ще в переписці. Тож ми обставили все прихованими камерами і попросили адміністрацію забронювати для Михайла потрібний столик.
Це тобі.
<laughs> Неочікувано.
Тримай. В житті ти ще краще.
Дякую, можна я туди?
Сідай, так, звісно.
Ой, дякую.
Проходь.
Сідаю на правильний бік, тут мене бачать більшість наших камер.
Угу, дякую.
Щось уже бажаєте замовити?
Так, дівчино, нам, будь ласка, два бокальчики мартіні.
Угу.
Салат зелений з креветками і салат з окунем.
Угу.
І поки він замовляє, роздивляюсь. Костюм дешевий. Сорочка простувата, з неякісної тканини. Але дуже дорогий смартфон. І перстень на мізинці. З тих, які чуваки в спортивках для понту носять.
Два бокальчики мартіні і два салати.
Так.
Замовив солідно, дорогі салати з морепродуктами. Якщо дорого гуляє, планує зірвати нормальний куш.
Ну, як ти? Як доїхала, розказуй. Втомилася з дороги, так?
Нормально, тільки, знаєш, трішки жарко. Якось маршрутка бізнес-класу. <laughs> Відчиніть, зачиніть, відчиніть, зачиніть.
<laughs> Ну, буває.
А я сиджу, і у мене оця дискотека оця. Тин-тин-тин-тин.
Я реально не міг дочекатися вже тебе.
Так приємно. О, дякую.
Дякую.
Мартіні, аби жертва була на весіллі, так швидше приходить стан ейфорії, те, що треба аферистам.
Сподіваюсь, наше подальше знайомство, подальше, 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 буде ще приємніше за тебе.
Цікаво.
А Міша одразу мене оброблять.
У мене з другом є свій комплекс.
Ага.
Ну там відпочинок, ліс, басейн, спа, все, взагалі, все на найвищому рівні.
Тобто? Ага, все така краса просто.
Так, пропоную поїхати туди.
Крутенько.
Як ти?
Тобто, та
А ну, ти не думай нічого там поганого, ну, про мене.
я просто без купальника, це неочікувано.
То що, це проблема чи що? Зараз заїдемо. Дякую.
Кріс, погоджуйся, ми готові до стеження.
Я не чекала.
Ти в шоці?
Я в шоці. Це видно, так?
Так, трішки так.
Тут або заливає, або реально афера відбудеться десь за містом у клубі, де нема наших камер. І я задумалась.
Не знаєш, з чого почати?
Так.
Ти як у мене на роботі, слухай. Ці клієнти, вони там, знаєш, не можуть визначитися, куди їм вкласти гроші, чи краще не вкладати.
Ага.
Ну, словом, ось так. Можу проконсультувати, до речі, щодо салатиків.
Куди вкласти? Куди вкласти салат, я знаю, в рот.
Ні, з чого почати?
Да, якось фінансовий директор лажає со своїм вилажувати, але я чекаю того, про що ми домовились в переписці.
Хочеш політати на вертольоті?
Не про це, але вже цікаво.
У вертольоті політати?
Так, ну, оглядова екскурсія над Києвом, як тобі?
Ну, я вже думала за кермом, може.
Ну, не за кермом, за штурвалом, у літаку, а у вертольоті штурвал.
А, ну, вибачте, не літаю щодня у вертольоті, у мене інший вертоліт, тролейбус, і там точно кермо. <laughs>
Нащо йому такий шик?
Для мене організувати це один дзвінок, і все, і ми завтра летимо куди треба.
Більше схоже на понт, словами набити собі ціну. Ну, щоб дівчина втратила голову від перспектив.
Ну, гаразд. Там не захитає, бо я салату наїлась.
Так? <laughs> Ні, ні.
Але до чого він веде?
До речі, документи взяла, що я тобі писав?
Угу. Звісно.
Ага, починається. І він комусь пише. І через хвилин 15...
Угу.
Добрий день.
О, Сергію, привіт.
Смачного.
Сідай-но.
Вітаю.
Здрастуйте.
Маєте чудовий вигляд.
Дякую.
А почалось все 2 тижні тому. Клюнув на мою анкету манікюрниці з Фастова. Представився фінансовим директором. Але серед банальних компліментів і залівонів нас зачепило це. Швидко фотошопимо фото, і я відправляю. Увага! Ніколи так не робіть. Ні за яких умов не шліть невідомим своє фото з паспортом. Бо буде як у нас через 3 тижні. Повний аліс.
Кріс, там сидить чувак із ноутбуком і через нього тобі кидає.
Ти що взагалі пішла на...
А він, отримавши фотку з паспортом, одразу кличе мене на побачення в Київ. Щоправда, закинувши ще один гачок. І, звісно, я погоджуюсь.
І до чого з'явився другий?
Він працює в крутій турфірмі.
Угу.
Те, що я тобі дзвонив, казав.
Все в порядку, номери.
І що там є?
Номер 5 зірок.
А, все, ультра, топ, віп, усе, все круто там, так?
Тільки VIP і все включено правильно.
Угу. Іншого не треба.
5 зірок.
Прислухайтесь, номера 5 зірок, ну готель 5 зірок існує, но щоб номера? Рівень ультра – це що? Що вони несуть? Ці люди точно не шарять в тому, про що говорять.
Особистий басейн з виходом у море.
Ой, круто взагалі, так?
Як ви вже здогадались, фінансовий директор хоче повести мене на курорт. Не сьогодні. Сьогодні ми тільки забронюємо тур. І про це він написав ще в переписці. Саме тому я сьогодні з купою документів. І вести вони мене хочуть на Сейшели.
Що потрібно?
Паспорт, код і банківська картка. Давайте, я одразу все оформлю.
І давай теж свої.
І через півгодини вже
Угу.
Так, і...
принесу вам готові путівки на десерт.
<laughs> Я папір не їм на десерт.
Круто.
<laughs>
Обробка мене пішла. Кавалер, ресторан, Сейшели, all-inclusive бажань в один вечір. Знаєте, де б зараз був мозок у дівчат? На Сейшелах. На це і їхній розрахунок, але я ризикну запитати.
Картка, що була на ваше ім'я.
Так, а картку, а кредитну картку я повинна вам віддати?
Ну, я запишу, перепишу, сфотографую дані.
А, ви її не братимете, просто дані, так?
А, ну це ж для оформлення.
Просто дані.
Крістіно, це все для оформлення, не переживай.
Тільки картка в гаманці просто.
Дай мені картку, зараз я за балансом, щоб тебе пропустили, я подзвоню помічникам, точніше смс-ку скину, нехай вони тобі переведуть гроші туди.
Угу.
Навіть я на завданні в повному розумі його бубніння не зрозуміла.
Дай мені картку, зараз я за балансом, щоб тебе пропустили, я подзвоню помічникам, точніше смс-ку скину, нехай вони тобі переведуть гроші туди.
Угу.
А він її тільки сфоткав і повернув. Цікаво, що далі.
Ми ведемо другого чувака, крути його далі. Частина групи під рестораном.
Бачу, що Міша якось аж на піднесенні. Що, все в них йде як по нотах?
Слухай, а що там за ліміт на карті? Так? Я щось не зрозуміла.
Та це для посольства, не переживай, це просто типу, як знаєш, на острови не пускають, якщо в тебе немає грошей.
А що? Так.
Треба, щоб у тебе ліміт був хоча б 30 тисяч гривень.
На карті під час вильоту, так?
Так, ну щоб візи дали, типу, щоб із посольством не було жодних питань.
А.
Ок, це існує. Посольство реально часто вимагає підтвердження платоспроможності туриста лімітом на карті.
У мене ж немає таких грошей. Які 30 тисяч?
А я ж собі сфоткав для чого.
А для чого?
Я помічнику смс-ку надіслав, він тобі зараз ліміт там якийсь накидає з різних рахунків, не парся. Зараз тобі смс-ки прийдуть про поповнення рахунку.
Тобто він мені на карту гроші скине 30 тисяч?
Ну так. Ну, не знаю, скільки він там. Скільки скине, стільки скине.
І от зараз в баришні повна ейфорія. Думати вже нема чим.
Кріс, будь уважна. Другий сів у машину за рогом і тупо нікуди не їде.
А Міша ще й добиває.
Знаєш, що я хотів тобі взагалі запропонувати? Може, ти переїдеш у Київ сюди, житимемо разом.
Так, три шока підряд. Сейшели, гроші, столиця. На що ж розкрутять?
Ну що?
Це салат на мене так діє, чи я стала погано чути? <laughs> Мені треба переварити.
Ні, я серйозно. Ну, <laughs> салат.
<laughs> Я не про салат. <laughs>
Ось, тому
Зараз, ой.
пропоную переїхати.
Мені тут якийсь код прийшов, код підтвердження.
Увага! Запам'ятайте це. Код підтвердження. По цьому ви завжди зможете впізнати цю схему. Але не давайте після цього телефон аферисту в руки.
Це що?
Дай подивлюся.
Ой.
А, то це з банку. Зараз я підтверджу. Формальності.
І от з цього моменту ми попали.
Це ж мій помічник оформлює тобі гроші на картку, на ліміт, так, і тому потрібен код.
Ну, ліміт на ось цю картку, так?
Зараз, секунду. Все.
Так легко на ваших очах заволодіти вашим телефоном і ввести кудись код. Під приводом помічник перекидає гроші на вашу карту.
А щодо Києва, я хочу, щоб ти подумала.
Це занадто неочікувано.
Ну, це цілком нормально.
О, на мій рахунок надійшло 7 тисяч гривень.
Ми зрозуміли. Зараз перевіримо, чи точно впала, чи смс-ка липова.
Моя карточка то робоча, доступ до якої у всіх членів групи. Проб'ють, але чому 7 тисяч, обіцяв 30 тисяч?
А одразу 30 тисяч не можна, так?
Просто у нас у компанії 5 чи 6 рахунків різних, тому він з різних надсилає, типу, щоб суму не всю одразу витягувати, бо тоді звітність потрібна буде.
Угу. Угу. Ого.
Якщо велика сума, а дрібними сумами не проблема переводити.
Круто. Тобто ще прийдуть?
Угу.
А мені щось робити чи просто нехай приходять?
Ні, вони вже на карті у тебе є. Хай собі будуть.
На тій, що у мене в гаманці?
Угу.
І таки приходило.
Чому?
5 тисяч надійшло на мій рахунок.
Але не факт, що реально падають на карту.
Кріс, ми подзвонили у банк, тобі на рахунок реально падають гроші. У тебе реально 12 тисяч.
Так а в чому кидок? Подарувати мені гроші? А гроші приходять далі.
Що відбувається? 3 тисячі прийшло, 5 тисяч прийшло.
Ну і нормально, вони ще доходитимуть.
Просто це моя картка не лусне? <laughs>
І загалом мені на карту упало аж 40 тисяч гривень.
Кріс, ми пробили схему. Тут уся річ у спільнику. Його треба брати. Виходь на вулицю і дуй до нас. Ліворуч, за ріг.
Я швидко переварю всю інфу від групи. Час діяти.
Що, вийти?
Я на 5 хвилин. На 5 хвилин.
Так, я тебе тут чекатиму, так.
Угу.
А мій фінансовий директор без мене заговорив не так солодко.
Ну, що там?
<laughs> Чудово. Ага, так. Обісралася від щастя. <laughs>
Скоро і ти <clears throat> Сітки вже закинуті.
Кріс, там зараз сидить чувак із ноутбуком і через нього тобі кидає. Зараз Саша передасть сюрприз тобі. Ти зрозумієш, для чого.
Так, стоп, а що?
Здрастуйте.
А?
Окуляри з камерою поставила.
Та як? Як ви мене знайшли? Не розумію.
А я. На нюх.
А він реально в шоці.
Кріс, зазирни в ноутбук.
А що там у ноутбуці?
Я зараз закінчу і все покажу. Всі документи в порядку. Я щойно все перевірив.
Ага. А що ж ви так ховаєте, якщо всі документи в порядку?
Бо я просто зайнятий. Ви мене.
А я відволікаю, так?
Так.
Так, я намагаюсь побачити екран.
Покажіть, що там.
Ні, я працюю з банками і. Ти що, охреніла взагалі? Пішла?
На все про все хвилина 10. Впевнені, Міша ще навіть вуса не дує. Але спільника треба швидко дожати.
Тебе Мишко здав, прикинь? І саме так я тебе знайшла. Без Мишка я б не знала, де ти стоїш.
А він зараз не в тому стані, щоб перебирати інші версії, тож вчепиться за цю.
Зрозумій, тебе Мишко повністю заклав, чуваче.
А кожен аферист припускає, що у спільника теж може бути рильце в пушку.
Ви мені подарували 40 тисяч гривень, не вірю. Що з ними буде?
Але він довго не ламався, аргумент, що його здали, спрацював. І відповідь вразила.
Ха-ха-ха, красиво.
Тепер би не впустити Мішу, і ми вже придумали як. Пацани стають на точки, і я дзвоню.
Алло, Мишко, вибач, що я так довго.
Алло.
Я тут насправді тобі сюрприз приготувала, мені подружка порадила.
Все нормально.
Ну, ти ж стільки для мене, наче, знаєш, зробити хотів. Ти можеш вийти під ресторан?
Так.
Тут привезли сюрприз, і мені потрібна допомога, щоб його занести.
Міша підвис, але не настільки, щоб перелякатися сюрпризу тьолки з Фастова.
А я тебе тут зустріну, добре?
Так, все йду.
Так, дякую.
Що за сюрприз? Ніяк не збагну.
Він там, привезли з кондитерської. Там такі смаколики, їх треба... А ніхто не хоче вивантажити. Дівчині нікому допомогти. Але ж у мене є помічник, який допоможе.
Ні, ну я допоможу, тільки що.
Ну давай, ще трохи.
Щоб він став сюрпризом, треба, щоб ти його неочікувано побачив.
Та це якось, я не знаю.
Тому, ну добре, просто візьмеш його, ну дістанеш і донесеш.
Як допомогти?
Програма «Аферисти в сітях» на новому каналі. Тебе знімали приховані камери.
Яка програма?
Ось така програма, бо ви тут з цим чуваком, не знаю, як його звуть, на 40 штук мене хотіли нагріти, так?
Я тобі гроші перевів на карту, що ти.
Але, побачивши скрюченого спільника, Міша миттєво попустився і замовк.
Насправді схема просто вражає. Два головних гачка аферист Міша закинув ще в переписці. Перший – документи на зустріч. І другий – фото з паспортом. Це все, що їм було потрібно. Для чого? Ось для цього.
О, на мій рахунок надійшло 7 тисяч гривень. 5 тисяч надійшло на мій рахунок. 3 тисячі прийшло, 5 тисяч прийшло. Що ж таке?
І вся прелість в тому, що гроші дійсно приходили на мою карту.
Ми подзвонили в банк, тобі на рахунок реально падають гроші.
Але гроші переводив не помічник, тому і монітор не показав.
Покажіть мені, що там.
Я зараз закінчу і все покажу. Всі.
Насправді гроші на мою картку кидав банк, бо помічник через ноутбук гріб на мене онлайн мікрокредити. А що для цього треба? Копія моїх документів, і тут згодилася легенда про Сейшели,
Це
Паспорт, код і банківська картка.
та фото власника паспорта з першою сторінкою. Саме те фото, яке Міша попросив ще в переписці. Запам'ятайте, під яким соусом. Все це вони мали в повному комплекті, і спільник за 10 хвилин нагріб на мене мікрокредитів на 40 тисяч гривень. І єдина незручність – дрібні суми.
3 тисячі прийшло, 5 тисяч прийшло. Що ж таке?
І це основна умова онлайн-мікрокредитів. Тільки дрібні суми – від 200 до 7 тисяч. А мені пояснили зовсім інакше.
Просто у нас у компанії 5 чи 6 рахунків, тому він з різних надсилає, щоб суму не всю одразу, бо тоді звітність потрібна, якщо велика сума.
Угу.
А дрібними сумами це взагалі не проблема.
І поки один відволікає у ресторані, другий нагрібає мікрокредитів на жертву у машині за рогом.
Ви мені подарували 40 тисяч гривень, не вірю. Що буде далі з грошима, що мені на картку впали?
Все просто під кінець побачення Міші подзвонило посольство, а насправді спільник, і повідомило, що для виїзду грошовий ліміт повинен бути.
Щоб гроші були на карті у чоловіка.
Якого чоловіка, не розумію.
У Мишка, на картці.
І що далі?
Потім ти перевела гроші Мишку на картку.
А, то весь подарунок я б йому на карту і перевела.
Типу, за правилами посольства, кредитний ліміт треба класти на картку чоловіка, який летить в парі з жінкою. І тільки так дадуть візи.
Сказав тобі, щоб ти перевела йому гроші на картку.
І дівчина перевела, це ж гроші його компанії, а не її. Не знаючи, що це її кредит, який загребли вони, а сплачувати їй.
Я так розумію, потім людям набігають відсотки, їм там через рік по 100 тисяч гривень відсотків набігає.
Адже будь-які кредити, погашені невчасно, це одразу пеня і борг. Та бідна жертва про свій кредит навіть не знає до першого дзвінка колектора з вимогою повернути борг у 100 тисяч гривень.
Нормально я злітала на Сейшели, що аж вилетіла в трубу.
Могла б, але тепер труба їм.